Вiнницька область. <clears throat> Так, друзі, ну критичних тут не випадає. Валет пустий тут випадає по загрозам. Значить, <clears throat> наші військові тут на захисті стоять. Критичних комбінацій не випадає, друзі. Але валет тут пустий вказує на те, що треба не нехтувати тривогами. Ось так випадає. Інциденти якісь можливі, вони незначні, тому що валет пустий випадає. Завдяки нашим військовим, тому що наші військові випали король пік. Київська область, мої вітання. Так, ідемо далі, друзі. Волинська. Волинська область. Волинська. Також тут валет пустий вказує, що критичних, критичних не випадає комбінацій поганих. І захист наших військових також на кордонах. Бачите, військові наші випадають. Ситуація контрольована нашими військовими. Так випадає. Так, далі дивимось Днiпро на наступну добу. По п'яте лютого. Днiпро. Захист від наших військових. Зло тут випадає, але пусте. То також валет вказує на те, що ситуація контрольована повинна бути. Ситуація вказують, вказують, що повинна контрольована. Але валет ще може вказувати на спустошення. Випадає тут як з краю, це можливо кордони. Кордони області, края області або там передмістя ще також може випадати. Хоча зло тут пусте, значить ситуація повинна бути контрольована завдяки нашим військовим. Бачите, ось так, так випадає. Так, далі Кривий Ріг. Кривий Ріг, друзі, я дивлюсь за алфавітом. По алфавіту. Кривий Ріг. Так. Деякі міста, як Кривий Ріг, також розглядаю, бачите? На наступну добу по п'яте лютого.
Е, значить, дивіться, Кривий Ріг. Ось область вказують. <clears throat> Дніпропетровська область тут випадає як з краю, бачите, це може бути і околиці Кривого Рогу, і передмістя. Але тут контрольована ситуація нашими військовими, значить, або заздалегідь, або на випередження наші військові спрацюють, і загальна ситуація контрольована нашими військовими. Військові тут ну, активні, можна так сказати, пильнують, слідкують за ситуацією і тримають під контролем. Ось так випадає. Так, далі Донецька область. Донецька область. Донецька область. Тут ось бункерний орк загально випав в Донецькій області пустий. Значить, його мета, це загально, якщо взяти не тільки на наступну добу, його, його плани по Донецькій області пусті. Значить, вони залишать, в кінці кінців вони залишать Донецьку область. Але випадає тут від нього якесь спустошення. Також ситуація, друзі, ситуація напружена. Тому що карта пожежна тут випадає ось, і спустошення також. Можливо, це не якась така, ну, не прям критична випадає комбінація, але все одно загроза існує. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Житомирська область. В Житомирській області також критичних комбінацій тут не випало. В додаткових картах також бачимо, що на кордонах Житомирської області наші військові стоять, отут з краю вони випадають. Значить, вони тримають ситуацію під контролем, Житомирська область. Дивимось далі. Закарпатська область. Закарпатська. Закарпатська область також критичних не випадає. Друзі, бачите, в повітрі і взагалі ось наші військові тут також захищають. Критичних комбінацій не випадає. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Запоріжжя.
Дивіться, друзі, Запоріжжя. Наші військові стоять міцно, захищають в повітрі. Щось чути можете. Тут випадає, от в повітрі може бути щось гучно, але критичних тут комбінацій, друзі, не випадає. Наші військові тут е, тримають ситуацію під контролем. Так випадає. Критичних комбінацій поганих не випадає. Запоріжжя. Так, ідемо далі. Івано-Франківська область. Івано-Франківська. Івано-Франківська. Наші військові на захисті, тут критичних комбінацій також не випадає, але, але бачу, друзі, також е, нехтують тривогами, якось так, ось так випадає, друзі. Ну, критичних тут попереджень якихось не випадає, незначні якісь, е, незначні якісь інциденти можливі, але вони можливі на, ну, рівні обласному, там, в Івано-Франківській. Критичних не випало. Так, дивимось далі. Київська область. Сім. Київська область. <clears throat> В Київській області тут випадає карта зла, бачите? Дама пік – це зло. Вона не критична карта, не прямо дуже сильна, тому що тут загально випадають, в загальні, в кінці кінців наші військові контролюють ситуацію. Ось так випадає. Критичних комбінацій, таких дуже поганих карт не випадає, але напруженість якась можлива. Це можливі тривоги, якісь можливі незначні якісь інциденти також по Київській області. Далі дивимось столицю Київ на наступну добу по п'яте лютого. Значить, дивіться, друзі, тут випадає попередження, ударний туз випадає, але він випадає, бачите, біля наших військових. Значить, наші військові контролюють загальну ситуацію. Але інциденти якісь можливі, це передмістя, края міста, околиці, ось таке випадає. Щось, можливо, пов'язано із на, на рівні там області, самого Києва, якісь інциденти можливі, але загально вказують, наші військові там ситуацію контролюють. Значить, загроз серйозних якихось немає.
Йдемо далі. Йдемо далі. Кіровоградська область. Кіровоградська область. Також, друзі, критичних комбінацій не випало. Випадають, на що вони ціляться, мітять об'єкти інфраструктури якісь. Зараз додатково викладу. Ну тут удар пустий, значить недосяжні ці цілі. Можливо, вони щось і планують, але плани ці недосяжні. Бо удар тут випадає пустий, значить наші військові контролюють ситуацію. Йдемо далі. Львівська область. По Львівській ситуація також контрольована, випадає, поганих комбінацій карт не випадає. Карта випадає хвороби, і загально це може бути по області, якісь на місцевому рівні якісь інциденти. Ось таке. Критичних не випадає комбінацій, значить ситуація контрольована. Так, дивимось далі. Миколаїв. Миколаїв. На наступну добу по п'яте лютого. Миколаїв. Миколаїв обережно. От дивіться, випадає, ось це найгірша комбінація в картах випадає, це карта смерті, взагалі комбінація смерті і зло. Але тут валет пустий, бачите, випадає. Значить, він навпаки робить це життя. Щось вони там планують, але воно в них не вийде. Щось таке незначне, не здалеку, бачите, випадає. Тут самі погані карти, вони випадають пусті. Значить, друзі, повинно бути все під контролем. Зараз додатково викладу. Ну тут е, загальні карти випали, світ, випали світлі, значить повинно бути все нормально. Е, крити... Тут валет пустий зробив найгіршу комбінацію. Значить, ситуація повинна бути нормальна. Не критична, критичного не випадає, контрольована. Ось так, контрольована. Е, можливо, на випередження наші військові спрацюють. Десь щось, можливо, у орків буде там е- палати. Це також може бути. Так, ідемо далі. Одеська область. Одеська область. На наступну добу по п'яте лютого.
Одеська. Одеська область, тут критичних комбінацій не випало. Одеська область, критичних комбінацій не випало, удар випав пустий. Е, значить, дивіться, друзі, е, критичних не випало, але по області мо- якісь інциденти можливі, е, друзі, це, це по-перше. А по-друге, тут якісь ще махінації е, можуть бути розкриті, розкриті фінансові махінації, е, також на наступну добу. Щось може бути таке розкрито. Це якщо не стосу-, щоб не, якщо не стосується е, самих там ударів або атак, ще по області там щось може бути розкрито, пов'язано з фінансами. Так, Одеса дивимось. Одеса. Ну, по Одесі критичних комбінацій в основному розкладі не випало. Значить, ситуація повинна контрольована бути. Ось так. Дивимось далі. Кременчук на наступну добу по п'яте лютого. Попередження про загрози. Кременчук. Кременчук. Ситуація також контрольована, удар випадає пустий, значить, наші е, військові ситуацію загально контролюють. Критичних не випало. Контрольована. Ось так. Дивимось далі. Полтавська область загально. Полтавська область загально. Полтавська область загально. Полтавська область захист нашими військовими випадає, бачите? Ситуація контрольована, наші військові тут випадають, критичних комбінацій не випадає, значить захист, захист, <clears throat> захист від наших військових. Ось так. Дивимось далі. Рівненська область. Рівненська. По Рівненській області випадають захищені кордони. Тут випадає, бачите, акцентують увагу, що кордони захищені, критичних комбінацій також не випало. Ситуація більш-менш повинна бути контрольована. Також Рівненська область. Дивимось далі. Сумська. Сумська область.
Сумська. Сумська область тут також, бачите, критичних комбінацій не випадає. Значить, повинно бути, значить, повинно бути е, ситуація контрольована загально по Сумській області. Але ось е, края області, тут випадає карта удара, бачите? Е, можливі якісь інциденти не виключено. Ну, вони для області не критичні, тому що в основному розкладі не випало. Ось так. Так, дивимось Суми. Місто Суми. Місто Суми само більш-менше, от область, от можливо, то края області, десь якісь інциденти можливі. Ну, вони для області е, прям не критичні. Така якась нічна карта, можливо, вночі. Е, нічна якась карта випадає. <clears throat> Так, дивимось далі, друзі. Тернопільська область. Тернопільська. Тернопільська також критичних не випадає. Загально, як по всій країні, така потенційна загроза є. От з повітря це може бути, може бути таке. От в, в планах об'єкти інфраструктури, бачите, у них також загально вказують карти. Але наші військові тут на захисті не повинно бути. Повинна бути ситуація контрольована, раз наші військові випадають. Так, дивимось далі. Хмельницька область. Хмельницька область. Хмельницька область. Зло удар випадає, але пустий. Ситуація напружена, друзі. Ну, раз валет тут пустий випав, значить повинно бути все більш-менш, все більш-менш нормально. Ось так, друзі. Дивимось далі. Так, у нас тут сирена. Дивимось далі, друзі. Харківська область. Харківська область. По п'яте лютого попередження.
Харківська область. Ну, критичних комбінацій не випало, значить, ситуація повинна бути контрольована. В додаткових картах також е, не випадає нічого критичного. Місто Харків дивимось. Місто Харків. Харків. У Харків попередження випадає, бачите? Загроза, вірогідність <clears throat> висока, тут ударний туз випадає. Значить, друзі, можливо, околиці Харкова, края міста, якось також об'єкти інфраструктури, особливо енергетичної. І тут і така якась, тут бубнові карти можуть вказувати на пожежу, можуть вказувати на електроенергію, на енергію, зв'язану з вогнем, ось таке. Треба бути обережним. Харків випадає попередження. Так, ідемо далі. Херсонська область. Херсонська область. Херсонська область. В Херсонській області, друзі, по області, ну тут три туза випадає, бачите, інфраструктури, об'єкти інфраструктури випадають. Тут загально наші військові тут ситуацію контролюють. Тут, в принципі, комбінація випадає непогано на Херсонську область. Значить, наші військові, от наші захисники повністю там контролюють ситуацію. Але незначні якісь, не з далекої дороги удари можливі. Бачите, з краю, може по околицям десь Херсонської області, десь от, десь, десь в області на лінії фронту можливі якісь інциденти, але загально наші контролюють там ситуацію по Херсонській області. Дивимось зараз Херсон, попередження. По Херсону дивимось завтра. Дивіться, друзі, інциденти можливі, ось головний орк бункерний випадає. Інциденти можливі, це десь от промислові об'єкти або промислова зона, або щось пов'язане з промисловістю. Там можливі якісь інциденти. Ну, прям не критично випадає, просто випадає як застереження. Так, дивимось далі. Черкаська область.
Черкаська. Черкаська область, загально ситуацію контролюють наші військові. В принципі, захищено. По області якісь інциденти можливі, але не критичні. Карт поганих не випадає. Так, дивимось далі. Чернівецька область. Чернівецька область. Чернівецька. Чернівецькій області не випадає критичних комбінацій поганих. Значить, повинно бути все під контролем і контрольована ситуація. Дивимось далі. Чернігівська область. Сім. Чернігівська область. Чернігівська область. Хоч тут три десятки випадає, загально тут вказує на те, що Чернігівська область під захистом, під захистом України, в принципі, це на загал. Але з краю, края області десь якісь інциденти можливі. Зараз, якщо тут валет пустий не вийде на нього, то от залишаються якісь по края Чернігівської області, можливо, десь кордони, інциденти можливі. Тут туз ударний вказує на те, що інциденти можливі. Чернігівська область. Так, і дивимось Чернігів, місто Чернігів. Чернігів. От область вказують, з повітря якась небезпека можлива, десь яке, е, щось таке, ну, вірогідність така є. Є така вірогідність, друзі, треба бути обережними. <clears throat> Так, ми подивились по всім областям і зараз глянемо загальну картинку по Україні на наступну добу по п'яте лютого, щоб більш ясна була, ясне було зрозуміння загроз на, на наступну добу по п'яте лютого. Так, дивимось на наступну добу загально по Україні.
Ну, дивіться, друзі, тут карта зла випадає, значить, і вона знаходиться тут більше до східних областей. Тут, бачите, дама пік — це карта зла. Тут якісь можливі тут пож... зло і пожежі випадають. Ну тут лінія фронту, це і так зрозуміло. Загально по Україні вказують, що наші військові контролюють тут ситуацію. Може бути багато якихось там вкидів, пліток і так далі. От таке. Критичних не випадає. Загально вказують, друзі, що наші військові, наші військові контролюють ситуацію. Ось так випадає. Але от е, лінія фронту там випадає, лінія фронту там випадає, там випадає е, важка ситуація, ось так. Загально по Україні критичного прям такого не випало, значить, і випали, випали наші військові, значить, вони контролюють ситуацію, або вони будуть відпрацьовувати по ворожим цілям, або будуть захищати, або на випередження працювати.